Привіт, друзі! З вами канал Архіви Минулого. Сьогодні я розповім вам про неймовірну гіпотезу глобальної катастрофи. Ця теорія стверджує, що чотири з половиною тисячі років тому відбулася подія, яка змінила нахил земної осі. Уявіть собі силу, здатну зрушити планету з її звичної траєкторії. Археологічні докази вказують на те, що стародавні мегалітичні комплекси орієнтовані неправильно. Ці споруди спрямовані не на сучасний Північний полюс, а на район Гренландії. Якщо ви ще не підписалися на канал та не поставили лайк, обов'язково зробіть це. Дослідники припускають, що наші предки зафіксували в пам'ятках правильну орієнтацію до катастрофи. Зміна священних символів також підтверджує цю теорію про планетарну катастрофу. Раніше люди поклонялися зірці Веза як північній зірці своєї епохи. Після катаклізму відбулася зміна небесної картини і з'явилися нові сузір'я. Найцікавіше полягає в тому, що дитячі казки містять зашифровані астрономічні карти. Колобок та Курочка Ряба описують небесний шлях Сонця до та після катастрофи. Ці народні твори передавали з покоління в покоління важливі астрономічні знання. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви інші казки з астрономічним підтекстом. Аналіз цих оповідок показує дивовижну точність у описі небесних явищ. Наші предки використовували метафори та символи для збереження критично важливої інформації. Археологічні дослідження розкривають докази масових міграцій чотири з половиною тисячі років тому. Арійські племена змушені були залишити свої звичні території через кліматичні зміни. Ці переселення збігаються в часі з гіпотетичною зміною осі Землі. Культурні свідчення вказують
на регрес цивілізації після цієї загадкової події. Люди знову почали використовувати кам'яні знаряддя замість більш досконалих металевих інструментів. Якщо ви ще не поставили лайк та не підписалися, зробіть це прямо зараз. Гіпотеза пропонує пояснення через падіння уламка зруйнованого супутника нашої планети. Цей космічний об'єкт міг мати достатню масу для зміни обертання Землі. Сила удару спричинила б глобальні землетруси, цунамі та кліматичні катаклізми. Температурні коливання призвели до вимирання багатьох видів тварин та рослин.
Мегалітичні комплекси Стоунхенджа та інших місць демонструють неспівпадіння з сучасними астрономічними розрахунками. Їхня орієнтація відповідає положенню Північного полюса в районі сучасної Гренландії. Будівельники цих споруд володіли точними астрономічними знаннями свого часу. Вони створили монументи, орієнтовані на небесні об'єкти відповідно до тогочасної картини зоряного неба. Зміна священних символів відбувалася поступово протягом кількох століть після катастрофи. Веза втратила статус північної зірки через зміщення земної осі. Натомість люди почали орієнтуватися на сузір'я Великої Ведмедиці та Лося. Ці астрономічні зміни зафіксовані в релігійних та культурних традиціях різних народів. Дитячі казки виявляються набагато складнішими, ніж здається на перший погляд. Колобок символізує рух сонця по небу в умовах зміненої осі Землі. Його шлях від діда до баби описує новий сонячний цикл. Курочка Ряба представляє зоряну карту з новими орієнтирами після планетарного катаклізму. Золоте яйце символізує сонце в його новому положенні на небі. Ці народні оповіді зберегли астрономічні знання в доступній для запам'ятовування формі. Простіші сюжети легше передавалися з покоління в покоління без втрати суті. Метафоричний опис забезпечував збереження критично важливої інформації про небесні зміни. Наші предки демонстрували неймовірну мудрість у кодуванні наукових знань у фольклорних творах. Культурні та історичні свідчення підтверджують масштабність катастрофи чотири з половиною тисячі років тому. Археологічні розкопки показують різкий перехід від розвинених технологій до примітивних знарядь. Цей регрес цивілізації збігається з гіпотетичним часом зміни земної осі. Поділіться в коментарях своїми думками про можливість такого планетарного катаклізму. Арійські міграції цього періоду мали характер не завоювання, а втечі. Племена залишали свої землі через різкі кліматичні зміни та природні катастрофи. Нові території часто виявлялися менш придатними для життя попередніх мешканців. Це призводило до культурних конфліктів та змішування різних традицій і технологій.
Астрономічні розрахунки показують, що зміна осі на п'ятнадцять-двадцять градусів цілком можлива. Такий зсув спричинив би кардинальні зміни в кліматі всієї планети. Льодовики почали б танути в одних регіонах та формуватися в інших. Океанські течії змінили б свій напрямок, що вплинуло на температурний режим. Падіння великого астероїда або уламка супутника могло стати причиною такого катаклізму. Об'єкт діаметром кілька кілометрів мав би достатню енергію для зміщення осі. Місце падіння, ймовірно, знаходилося в океані, що пояснює відсутність очевидного кратера. Цунамі висотою в сотні метрів змили б всі сліди
прибережних цивілізацій. Геологічні дослідження фіксують аномальні відкладення цього періоду в різних частинах світу. Шари осадових порід містять незвичні включення та сліди катастрофічних подій. Аналіз льодових кернів Гренландії показує різкі зміни клімату чотири з половиною тисячі років тому. Ці дані корелюють з гіпотезою про глобальну катастрофу та зміну земної осі. Мегалітичні споруди Європи, Азії та Америки демонструють схожі принципи неправильної орієнтації. Їхні будівельники, очевидно, користувалися єдиною системою астрономічних координат до катастрофи. Після зміни осі ці монументи втратили своє первісне призначення як астрономічні інструменти. Проте вони залишилися свідченням високого рівня знань наших предків. Релігійні тексти різних культур містять описи глобальних потопів та небесних катаклізмів. Ці оповіді, можливо, є спогадами про реальні події чотири з половиною тисячі років тому. Біблійний потоп, месопотамський епос про Гільгамеша та індійські пурани описують схожі катастрофи. Збіг деталей у незалежних традиціях вказує на історичну основу цих легенд. Зміна небесної картини зафіксована в астрономічних записах стародавніх цивілізацій Єгипту та Месопотамії. Жерці-астрономи відмітили зникнення старих орієнтирів та появу нових зоряних конфігурацій. Ці зміни змусили переглянути календарні системи та релігійні практики багатьох народів. Адаптація до нових небесних умов тривала кілька століть після катастрофи.
Напишіть у коментарях, які ще докази глобальної катастрофи ви знаєте з історії. Дослідження Д Н К показують, генетичні пляшкові горлечка в популяціях людей цього періоду вказує на різке скорочення чисельності населення внаслідок катастрофічних подій. Виживання забезпечили лише невеликі групи людей у географічно ізольованих регіонах. Технологічний регрес після катастрофи пояснюється втратою знань та руйнуванням інфраструктури. Металургійні центри знищені природними катаклізмами, що змусило повернутися до кам'яних знарядь. Торгові шляхи порушені, що призвело до ізоляції окремих груп населення. Відновлення цивілізації тривало кілька століть після глобального катаклізму. Лінгвістичні дослідження виявляють спільні корені в назвах астрономічних об'єктів різних мов. Ці подібності вказують на існування єдиної працивілізації до катастрофи чотири з половиною тисячі років тому. Після катаклізму розрізнені групи людей розвивали мови незалежно одна від одної. Проте астрономічні терміни зберегли сліди спільного походження в багатьох культурах. Археоастрономія надає переконливі докази правильності гіпотези про зміну земної осі. Стародавні обсерваторії та календарні споруди орієнтовані на астрономічні об'єкти неіснуючого зоряного неба. Їхня точність виключає можливість помилки з боку будівельників-астрономів. Єдине логічне пояснення полягає в зміні положення самої земної осі обертання. Кліматологічні моделі підтверджують можливість різких змін погодних умов після зсуву осі. Перерозподіл сонячної радіації призвів би до формування нових кліматичних зон. Тропічні регіони могли стати помірними, а арктичні – відносно теплими. Ці зміни пояснюють масові міграції та адаптаційні процеси в рослинному світі. Отже, гіпотеза глобальної катастрофи чотири з половиною тисячі
років тому має серйозне наукове підґрунтя. Археологічні, астрономічні та культурні докази вказують на реальність цих подій. Зміна земної осі внаслідок космічного удару пояснює багато загадок стародавньої історії.
Дитячі казки виявляються зашифрованими посланнями наших мудрих предків про минулі катастрофи. Ця теорія змушує переглянути усталені погляди на розвиток людської цивілізації. Можливо, ми не перші досягли високого рівня технологічного розвитку на нашій планеті. Глобальні катастрофи здатні обнулити прогрес і змусити людство почати знову. Вивчення цих циклів допоможе нам краще підготуватися до майбутніх викликів. Друзі, обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого для нових цікавих розслідувань. Поставте лайк цьому відео, якщо тема здалася вам захоплюючою та пізнавальною. Напишіть у коментарях вашу думку про те, які висновки ви робите з цієї неймовірної історії про глобальну катастрофу минулого.